А от для екзотичних тварин комфортна температура більше 30 градусів. Підтримувати її життєво необхідно навіть під час регулярних відключень світла.
Ну, ось такі наші маленькі мавпочки ігрунки, от вони гріються так під інфрачервоною лампою, там у них біля 30 градусів по Цельсію, і вони дуже люблять відпочивати саме біля цієї лампи.
В цьому контактному зоопарку близько півсотні різних видів тварин. Приміщення повністю залежить від електроенергії. До перших морозів власники придбали генератор та теплову пушку. А в кожному тераріумі додатково зробили джерела обігріву.
Продається тепла підлога, яку використовують у житлових приміщеннях, от ми її використовуємо для обігріву наших тваринок, уже самостійно роблячи такі невеличкі термокилимки.
Обігрівати тварин можна за допомогою грілки або термокилимків. На випадок вимкнення світла є спеціальні, що працюють від павербанку. Щоправда, ціни на них стартують від 300 до 500 гривень. Більш економний варіант – пляшка з водою. Ветеринари кажуть, аби тварина не отримала опіки, температура повинна бути не більше 60 градусів. Ветеринари радять особливу увагу приділити дрібним тваринам. Рибок пересадити у менший акваріум, а гризунам підкласти термокилимок. Для папуг, приміром, є ось такий лайфхак.
Є проблема тим, що не вистачає тепла, тепло піднімається догори і розвіюється. Треба буде кліточку чимось обгорнути харчовою плівкою, але обов'язково зробити отвори для входження повітря. Нижче робимо для входження О2, зверху робимо для виходу вуглекислого газу, тому що тварина може задихнутися.
Але до обігріву тварин треба ставитися з розумом. Ветеринари кажуть, при мінусовій температурі власники все частіше звертаються з перегріванням своїх улюбленців. Пояснюють, підвищена температура впливає на згортання крові, утворення тромбів та ускладнює встановлення діагнозу.
Вкутують тварину у ковдру, туди кладуть ще грілку, ще щось, замотують ще у пальто якесь і приносять. І на прийомі вже температура у тварини 41. І ми не знаємо, це спричинила хвороба або це спричинила людина.
Перші симптоми перегрівання у тварин – це відсутність апетиту, слабкість та пришвидшене дихання. При переохолодженні – тремтіння тіла, бліді та холодні лапи. Якщо помітили зміни у поведінці та стані тварини, обов'язково звертайтеся до ветеринарів. Поліна Паламарчук, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.